З механічно-біологічної переробки твердих побутових відходів. Олександр Єгоров, добрий день.
Доброго дня. Дякую за оперативність зібрання, тому що на сьогоднішній момент наше важливе завдання будувати завод. І, власне, виникло питання щодо дофінансування, тому що ми маємо інформацію про те, що підрядник оплачує нові роботи, замовляє нові матеріали. І, власне, стоїть питання стосовно того, щоб ви погодили згідно ухвали 4521. Це мова йде про те, що кожну індексацію ми постійно повинні погоджувати із вашою комісією теж. Тому ми передали вам раніше матеріали стосовно того, що є ФІДІК-інженер, який погодив індексацію, розрахував її згідно формули, які затверджені в контракті, які є визначені міжнародними нормами, тобто є порахованих дві додаткових угоди. Це є додаткові угоди за січень, з січня місяця цього року. Це є прораховані 11-12 додаткова угода, по якій нарахований сертифікат до виплати індексації в сумі 468 тисяч 544 євро.
9.
Відповідно, ми маємо копії всіх документів, розрахунків по двома EPC. Ми його пересилали, можемо ще раз дати на ознайомлення, в разі чого Назар готовий там відкоментувати кожен з цих документів.
Угу.
Це є по 13-му, це
Відповідай, будь ласка.
Ви були на бюджетній вже?
є перше. Так.
Там ми вчора було на бюджет.
Погодили?
Так.
Це є останнє, це є що зараз.
Угу.
Це є ще закрите.
Тобто ціни просто прораховані згідно з індексацією, так?
Так.
Так. І враховані ще там amendment ом до контракту зменшення відсотка, тобто 5% забрано від загальної формули на зменшення витрат як оплати праці.
Ну, тут бюджетно, якщо це переглядала і погодила, так, в мене є.
Ну, та загалом я є членом комісії, яка властиво контролює роботу з будівництва цього підприємства, і ми дуже багато пропрацювали цих моментів. Це насправді просто, ну, речі, які закладені в контракт, і ти не можеш рушитися ні вправо, ні вліво, ти мусиш їх заплатити, і нема на то ніякої ради. Але якщо маєте якісь ще запитання, то будь ласка.
Ні.
Нема питань. Хто підтримує? Одноголосно, дякую. На цьому засідання комісії екології природокористування і енергозбереження оголошую закритим.
Найхороше засідання, яке я бачу. Дякую вам дуже за оперативність.
А коли ви прийдете з загальним кошторисом, воно йде десь на сесію?
Ми